Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що, можливо, саме вас Господь хоче запросити сюди і не з екскурсією, а для того, щоб навчатися в цьому інституті. І можливість навчатися також онлайн, тут є різні спеціалізації. І особливо для християн, так скрутні для нашої країни часи, коли триває війна, важливо займатися самоосвітою, важливо пізнавати Господа, яким Він є, для того, щоб зміцнити свою віру, але також допомогти зміцнити віру іншим.
Десь воно так вкладається в харизму ордену домініканців, пошук істини. А істину шукають всі і хочуть знати правду. Тут добре таке місце, щоб почати цей пошук з бібліотек, з лекцій, з питань, і потім продовжувати в своєму житті. Тому це навчання, можна так сказати, поєднано з пошуком.
Церкві потрібні ті, хто будуть руками Христа, хто буде говорити і через кого буде говорити Христос, тому що в Христа немає інших рук, ніж наші. І чи церкві потрібні катехити і сімейні консультанти? Однозначно, бо це велика відповідальність кожного з нас.
Церква – то не лише священники, єпископи, церква – це усі, це миряни також, це всі ті, які е, ангажуються, е, які дбають про виховання майбутнього покоління. І навчально-катехитичний центр е, дозволяє е, відчути багатьом, що вони є дійсно активною складовою частиною церкви.
Тому що Бог хоче, щоб існувало таке дерево життя, такий осередок, яких можна придбати якесь знання і ділитися цим знанням.
Тому богослів'я, яке ми тут вивчаємо, є дуже важливим, як водночас для самого себе, щоб пізнати істину, пізнати Бога, але водночас це є неймовірний досвід, щоб ділитися цією істиною з іншими.
Тут варто навчатися молоді, і тут варто навчатися людям вже такого зрілого віку, тому що кожен для себе почує щось дуже цікаве. Тут варто навчатися, ну, на мою думку, однозначно, людям, які е, мають е, професію, фах педагога, психолога, соціального працівника, е, які просто загалом працюють з людьми, так, однозначно варто, тому що це дуже поглиблює знання і, ну, додає просто якогось такого, ну, знаєте, багато блискіток до, до твоєї майстерності. І тут точно варто навчитися людям, які не є психологами, педагогами і соціальними працівниками, для того, щоб Їм е, навчитись спілкуватися з людьми, розуміти людей, так, працювати з людьми, бо, можливо, є люди, які більш працюють там з технікою, знаю, з наукою, так, то також е, тут варто навчатися їм. Тому, бачите, виходить, що, по суті, <laughs> кожному, хто би, хто би тільки мав бажання, точно раджу, точно рекомендую.
Також і батькам, які хочуть добре виховати своїх дітей, донести їм добру новину про Ісуса Христа. Батьки не один раз можуть відчувати, що вони не знають, що робити, що дітям сказати, що їм передати важливого. Тому даємо знання батькам, як добре виховати дітей, як донести їм Євангеліє Ісуса Христа.
Ну, для того, щоб, щоб не давати цьому світу е, з'їхати та скотитися з добрих цінностей. Щоб тоді, коли він котиться, щоб вони були такою, знаєте, підтримкою, яка, яка скаже: ні-ні-ні, давай, <laughs> давай назад в ту сторону.
Поглиблювати свою віру, щоб сюди запрошуються ті, хто не просто шукає Бога, не просто шукає Ісуса Христа, хто уже знайшов своє місце в церкві, хто живе вірою, хто живе літургією і хоче передавати свою віру далі. Дозволяє увійти глибше у життя церкви і реалізувати свій потенціал. Кожен з нас має е, якісь здібності, якісь таланти, і ті таланти, коли відчуває, що може їх дати на благо церкви, треба це робити.
Особливістю навчання в навчання тут є, є все-таки наявність онлайн формату навчання. І, е, направду, цей рік онлайн навчання, який, який був, от який минув та перед літом, він був дуже теплим і якимось дуже таким особливо живим, попри те, що це було онлайн. І я думаю, що це є така особливість, так, тут, але е, також це особливість в тому, що викладачі можуть бути з різних куточків України, зі світу, і студенти можуть бути з усієї України і з усього світу. Просто налаштуватися. Я думаю, що як ви зайдете в цю Zoom-конференцію, ви точно відчуєте якусь таку особливу присутність тих людей поруч. Я не знаю, я думаю, що це притаманно лише цьому навчальному закладу, якийсь у нього такий, знаєте, особливість його, але щось, щось працює поза, поза нами, та? Щось, що ми не розуміємо.
З чим вони виходять? Вони виходять, по-перше, з дуже, на мій погляд, з дуже доброю а, методологічною духовною формацією в дусі, власне, домініканської традиції. Оце перший блок, що отримують слухачі тут. Свій вишкіл, свій вишкіл. Одночасно вони отримують інтелектуальний багаж і набір Методичних знань, вмінь і навичок, які можуть їм стати в нагоді, коли вони прийдуть до парафії. Тобто оцей досвід, про який йшлося в першому блоці, тепер у них місія, оцей томізм як методо-, як методологію, як, не як духовну традицію, а власне, хоча в деяких моментах і як духовну традицію, але важливо, що і методологічну традицію, вони мають принести в свої спільноти і передати її далі.
Люди, які тут викладають, це ті, які вже пройшли, і які кажуть, дивіться, я це роблю щодня. Тобто я вас вчу тому, що я роблю щодня. Я вас не вчу тому, що я вчора прочитав в книжці і вмію так гарно розказати. І тому навчання складно сказати, що воно тут лише теоретичне. Ні, воно далеко не лише теоретичне, воно дуже практикозорієнтоване.
Тим більш треба нам знати орієнтири в житті, мати самому в собі вміння розпізнавати світло і те за цим світлом, не дивитися тільки в темряву, бо там нічого нема. Але розпізнавати світло, яке світить в темряві. А катехети спрямовані на те, щоб ділитися своїм знанням з іншими, щоб це світло, яке розпізнають, могло ширитися і могло підтримувати інших, показувати дорогу.
Знання, які ви тут отримуєте, вони, вони дуже живі. Вони наповнені живим досвідом викладачів. Так? Вони дуже, в них дуже багато дії і заклику до дії. І, ну, по-перше, мені здається, що вам взагалі буде складно їх не застосовувати. Тому застосовувати їх варто в дії. Як я, в кожного це своє. Хтось поїде на табір, хтось відкриє, хтось розпочне групу в катехитичній школі, хтось почне, хтось ще не отримавши освіти сімейного консультанта, стане доброю підтримкою і наставником, не знаю, для якоїсь сімейної пари, яка живе по сусідству, чи для, чи для когось, та, для когось з друзів, якщо вони відкриються на його підтримку і допомогу.
Що вони потім будуть е, сіячами е, істини, сіячами добра, е, сіячами Христового Євангелія.
Велика потреба в створенні цілої мережі в церкві сімейних порадень, різних семінарів на тему сім'ї.
Виглядає, що в цьому столітті запити сімейні, тема сімейна є, є і буде найбільш обговорювана і найбільш атакована різними е, ідеологіями, різними рухами, які намагаються підважити цінності сімейного життя. Тому я думаю, оці, е, практи-, це практичне застосування, е, воно ще набудеть свого розвитку в цьому столітті. В міру викликів, працю, це служіння трактувати як шлях до Господа, де я йду і веду інших. Ну і бажаю пильно вчитися, пізнавати правду, бо правда звільняє, жити чеснотливим життям, ну і брати участь, поступати в такі навчальні заклади, де царицею всіх дисциплін є теологія, яка справедливо займає перше місце і як, якій підпорядковуються всі інші дисципліни і науки.
Хотів би вас всіх щиро запросити до навчально-катехитичного центру, який діє в Інституті Святого Томи Аквінського, де ви можете разом з нами вчитися богослов'я, вчитися Божої правди, Святого Письма, того, що церква навчає нас про життя у сучасному світі, вчитися того, щоб це пізніше передавати далі, щоб евангелізувати, навчати дітей, молоді в ваших парафіях.